Вітаю, друзі. Похолодало у нас. О, гавкає щось Джек, піду випущу його. Джек, що таке? Хоч гуляти? Ну, йдемо погуляємо, йдемо, мій хороший хлопчик. Біжи. Біжи. Осінь вже, бачите, листя опадає, квіточки вже підсихають. Це красота яка. Краса. Біжи по кругу, біжи, шукай, мій хороший, біжи. Біжи. Ось укропчик свіженький, який я сіяла. Біжи, біжи, біжи. Що шукаєш? Ідемо, ідемо. Капусту мусово вирвати. Ой, оцю вирву. Ну йди, дам капусту. Йди туди, хоче хлопчик капусту. Іди. От любить же ж. Ну не спіши, їж, їж. От любить капусту. Мені кажеться, що зараз вже капусту краще, як яблука любить. Їж, їж. Зірву капустину йому, і він з'їдає невеличку таку. І ще б з'їв, якби давала. Ось які дві красуні гарбузки. Куди ти побіг знов? Поваляйся. Тікай, тікай. Тікай. Джек. Ану пішов в вольєр. Бігом. Быстро в вольєр. Шукай. Яблучко хочеш? Та вже капусту з'їв, яблуко не бери. Джек, ідемо курочок провідаємо. Ідемо провідаємо курочок. Ідемо. Ідемо подивимося курочок. Біжи, курочок подивимося. Що наші курочки роблять там? І що вони роблять? Не ляк'єр. Ну, то ж я ж тобі сказала. Погуляв, я вже змерзла. Заходь в мисочку. Там не поз'їдали. Джек, не лякай. Все, все, віддихай. Попий водички і віддихай. Ось вам такої краси, друзі. А я вам бажаю, як завжди, здоров'я, мирного, тихого, спокійного дня. Будьте всі здорові.